В наші обов'язки входить багато чого. Це ювенальна превенція, це дільничі офіцери поліції, це охорона громадського порядку, це блокпости.
Про єдину дорогу.
Єдиної безпечної дороги тут немає. Тому ми кожен раз міняємо маршрути. Це збільшує шанси вижити і доставити гуманітарну допомогу жителям Луганщини. Як справи?
Слава Богу, не в петлі, як казали.
Не думаєте виїжджати? На вільну Україну? У день повномасштабного вторгнення я знаходився на чергуванні у службовому кабінеті. І інформація прийшла ранком. Оголосили тривогу, ми отримали зброю, ну і продовжили нести службу. Після 2014 року шока і розгубленості не було. Отримали зброю і виконували вказівки і команди керівництва. За отією от посадкою <clears throat> вже знаходяться позиції орків. Тому нам приходиться уходити у поля і полями зараз будемо намагатися проїхати для того, щоб не наразити на небезпеку себе і екіпаж. У 2014 році я працював внутрішньої безпеки міліції, яка знаходилась в Главному управлінні внутрішніх справ. Під час тих подій я якраз знаходився там, заступав на охрану адмінбудівлі, спостерігав через вікна, як нас там оточували чоловіки зі зброєю, після чого захватили СБУ, ми знаходилися ще там. Потім була команда виїхати всім на підконтрольну Україні територію. Все, грузимося.
Здрасте, бабуль. Ну що ви?
Як справа у вас?
Та помаленьку.
Не надумали виїжджати?
Та куди вже виїжджати?
Мерзнете?
Зима.
Не голодуйте, мерзнете.
Приїхав в Сєвєродонецьк і до 22 року працював в Сєвєродонецьку. В Сєвєродонецьку заступали на охорону адмінбудівлі своїй, патрулювали вулиці, організовували реагування на Заяви громадян, деякі підрозділи. Також займались, доставляли гуманітарну допомогу громадянам, які знаходились в той час там майже всі у підвалах своїх будинків.
Що ж ти зробиш? Нічого не зробиш, і їх проклятих, нервно не вигонять. Хоч би їх одігнали дедалі.
Смерті боїшся, коли далеко від неї, коли там це все, ну, розуміється трохи по-іншому. Це наша служба була, ми виконували свої обов'язки, і це входило до наших функційних обов'язків. Нам адреси казали на гуманітарній допомозі, куди волонтери не змогли доставляти, відмовлялися, де було вже небезпечно, нам давали адреса, будинок такий-то, підвал, стільки-то осіб. На стільки-то осіб ми отримали гуманітарну допомогу і відвозили туди. Нас там обстрілювали постійно. Декілька разів влучали в приміщення, де ми знаходились. Воно частково було зруйновано.
Ой, ну, можна цьомнути. <laughs> Ой, спасибо.
В Бахмут ми переїхали приблизно під кінець 22-го року. Там займалися доставкою гуманітарної допомоги вже в сам Лисичанськ. Там знаходився хаб, яким займалася адміністрація військово-цивільна Луганської області. І на вантажних автомобілях ми доставляли у Лисичанськ муку, воду та гуманітарну допомогу. Також займалися евакуацією громадян звідти. Коли було небезпечно, то в МЧС є спеціалізований автомобіль броньований, і вони на цьому автомобілі одягали людей у бронежилети, каски і вивозили більш-менш на безпечну територію в район Сіверська. Ми туди під'їжджали автобусами цивільними, забирали людей, а спецавтомобілі поверталися і вивозили інших. На теперішній час майже вся територія Луганської області окупована, тому саме на цей час ми вже не їздимо. Так, зараз живу в Дніпрі. Мені було легко сюди приїжджати, я не хотів там залишатися з тими людьми, у яких такі міркування, такі думки, які налаштовані проти України. І я сюди виїхав не сам, я виїхав з родиною, з колегами, з побратимами, тому ми виїхали сюди такою великою, знаєте, родиною. Є мрія повернутися до мого рідного селища, де я народився, село Покровське Троїцького району Луганської області, та в Сіверськодонецьк, де я останні 10 років мешкав.